Цієї доби ударів по Харкову не зафіксовано. Та ворог не припиняє обстрілювати область, інформують у штабі оборони.
двадцять шостого вересня після сьомої ранку в селі Івашки Богодухівського району внаслідок ворожого обстрілу постраждала одна людина. О двадцять третій нуль три у селі Приколотне Вільхуватської територіальної громади внаслідок аварійного удару горіла трава на площі чотириста квадратних метрів. Пошкоджено вікна, дах житлового будинку, покрівлю складської будівлі. О дев'ятнадцятій сорок у селі Дуванка Золочівської громади в результаті артобстрілу зазнали пошкоджень приватні будинки, господарчі споруди. О п'ятнадцятій нуль нуль у селі Варварівка Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу горів флігель. О чотирнадцятій сорок за межами села Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі п'ятнадцять гектарів.
За повідомленням рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано три пожежі від ворожих обстрілів в Ізюмському та Куп'янському районах області.
Близько чотирнадцятої сорок ворог спричинив лісову пожежу площу п'ятнадцять гектарів у Сеньківському лісництві поблизу села Богуславка Борівської громади. Пізніше на території даної громади обстрілом було пошкоджено цивільне підприємство. Вже біля двадцять третьої окупанти вдарили по селищу Приколотне Вільхуватської громади. Горіла суха трава на площі чотириста квадратних метрів. Пошкоджень зазнали лінії електропередач, залізничні колії, житлові та інші будівлі. О п'ятнадцятій тридцять п'ять під час проведення аварійно-рятувальних робіт під завалами у багатоквартирному будинку, куди влучив російський КАБ, рятувальники знайшли й деблокували тіло загиблої жінки. Загалом, за уточненою інформацією, внаслідок російської атаки по даному будинку двоє людей загинули та двадцять чотири, з яких одна неповнолітня, зазнали травми поранень.
Загалом, зазначають рятувальники, зафіксовано п'ятдесят випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі майже сорок гектарів. Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено за добу вісімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на лінії зіткнення, українські захисники тримають позиції.
На Харківському напрямку відбулося три ворожих атаки в районах населених пунктів Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу відбулося десять штурмів противником наших позицій біля Петропавлівки, Синьківки, Колісниківки, Глушківки, Стальмахівки та у напрямку Лозової.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини.